Сьогодні на диханні досліджували сенс. Доброго ранку. Подивіться, як відбувається це, як світло приходить, як виприскує, вибухає хвиля, як торкається світанок цього світу. І попри все, що народжувалось, попри всі красоти і мудрі слова, які народжувалися в диханні, і попри всю красу сенсів, які приходили, <laughs> було дещо смішно і хочу поділитися. <laughs> Коли ми дихаємо, інформація ллється потоком і перетворюється на слова. І іноді це щось таке неочікуване. І сьогодні сказалося так, що коли приходить світанок, це оргазмічний початок статевого акту. Світло приходить і входить на світанку в цей світ, <laughs> і світ збуджується. <laughs> Ось так. <laughs> Уявляєте, що таке світанок? <laughs> Початок статевого акту. <laughs> Да. Я розумію, що неможливо передати словами відчуття, які ми переживаємо на диханні. Я заздрю самому собі і заздрю кожному учаснику нашої групи, кожному, хто присутній, в присутності, на вертикалі з відкритим серцем. Я заздрю, ми щасливі люди. Я заздрю самому собі в цю мить, коли я куштую смак, аромат, соковитість, пружність і таку дивовижну тактильність кожного вдиху і видиху. І я знаю, що кожен з вас прийде до цього рано чи пізно. Бо ми всі створені зі світла, бо кожен з нас дитина Творця. І кожен з нас колись захоче бути подібним на Творця. <laughs> Рано чи пізно ми хочемо бути подібними на наших батьків, якщо вони люблять нас і радіють нам. І ми захочемо любити і радіти. І ми захочемо дихати. І ми захочемо відкривати в серці джерело і ставати джерелами. До зустрічі на цьому рівні. <laughs> Гарного дня!